Національні регіональні еліти Російської Федерації не мислять зараз в категоріях, жодна еліта не мислить в категорії відділення, вони мислять в категорії розширення власних економічних прав і е, трошки зменшення тиску з центру. Тому, коли ми говоримо про лінії розколу, які є на сьогоднішній момент в Російській Федерації, вони зовсім інші. Перша і ключова лінія розколу в Росії – це міжпоколіннева е- різниця. Є дві Росії. Є Росія до тридцяти п'яти років і Росія після тридцяти п'яти років. Ну і протягом останнього року ми можемо спостерігати, ми це там аналітичний центр «Ділова столиця», спільно з компанією New Image Group, ми єдині, хто проводить соціологію на території Російської Федерації регулярно. З першого дня війни ми це робимо. І я можу говорити про те, що можу стверджувати про те, що відбувається розкол е, уже в не тридцять п'ять там і вище, а десь до сорока доходить уже років е, і вище. Чому це так відбувається? Тому що оце покоління тридцять п'ять сорок, воно стало там одним із таких найбільших жертв е, воєнних минулого року. Ну, тридцять п'ять сорок п'ять, якщо бути точніше. Е, Другий великий, да, і саме тому Путін починає робити величезну,
Время героїв, ось цей ліфт ось цей.
не «Время героїв», це трошки про інше, величезний упор на освіту і на патріотичне виховання для того, щоб з дитячого садочку людині просто вибити з голови будь-які інші думки, крім того, що ти повинен бути гарматним м'ясом.